Я впевнений, що ви, скоріш за все, вже чули про замах на Ірину Фаріон. Прямо серед білого дня у Львові якийсь чоловік підійшов до Ірини Фаріон і вистрелив їй в голову з пістолета. Вже через декілька годин після того, як її забрали у лікарню, вона померла в реанімації. І дійсно, ну, дуже важко вижити після пострілу в голову. Я особисто ніколи не був прихильником Ірини Фаріон. Зазвичай я про неї майже ніколи не чув, а лише чув, коли вона несла, ну, відвертий бред, і цей бред розносили в соціальні мережі. Цей бред вспливав і доходив якось до мене. Я зазвичай те, що вона казала, не підтримував, тому що її ідеї, ну, дуже прям радикальні. Але, незважаючи на все те, що вона казала і робила, ну, це не вартує того, щоб її вбивати. Тим паче, що вона не є депутаткою, вона не вирішує там долю країни, вона просто блогерка, ютуберка, письменниця, ну і так далі. Вона працювала на свою аудиторію, так сказати, сотрясала воздух. Інколи вона, звісно, цей воздух сотрясала дуже сильно, що доходило навіть до військових і прилітало навіть від неї військовим. Але все одно, щоб це заслуговувало на те, щоб її вбити, я, звісно, хз. І тут тепер саме головне питання. Хто міг її вбити або замовити, чому і так далі. Деякі а, пишуть, що це типа еф ес бе її вбило, але я, ну, не дуже вірю в цю версію, як мінімум, як мінімум, тому що Ірина Фаріон робила якраз те, що хоче робити еф ес бе. Ірина Фаріон розколювала країну мовою, а, тому що ми всі розуміємо, що у нас країна, вона не те, що багатонаціональна, але, так скажемо, в нашій країні дуже багато російськомовних українців, особливо їх багато у зе ес у. І коли виходить Ірина Фаріон, розповідає, що там не можна в зе ес у розмовляти російською, коротше, ну і такий всякий бред, а це навіть крутили у Скабєєвої, показували, бачите, от Україна розколена, бла-бла-бла. І, грубо кажучи, Ірина Фаріон підігрувала еф ес бе. еф ес бе, в принципі, також грало на мовному питанні в Україні, а Ірина Фаріон їм допомагала. Тому варіант того, що її вбили еф ес бешники, ну, взагалі, коротше, він якось не канає. Зазвичай, коли я аналізую якусь ситуацію, я намагаюсь себе поставити на місце тієї людини, яка в цій ситуації щось зробила. Я впевнений, що це не еф ес бешники, це не ес бе ушники, тобто це не робота ні росіян, ні української влади, тому що я не розумію, навіщо це робити або тим, або тим. Якщо поставити себе на місце тієї людини, яка стріляла в Ірину Фаріон, то, скоріш за все, ця людина була дуже ображена на Ірину. А пишуть, що цей чоловік, який в неї стріляв, він сидів на лавочці біля під'їзду Ірини Фаріон там майже два тижні, кожен день. І я не знаю, чи він просто дивився, чи він приймав рішення, а, а можливо просто слідкував, коли Ірина Фаріон заходить, виходить, навряд чи СБУшники або ФСБшники так роблять. Тому я думаю, що а, ця людина, яка стріляла, це просто якийсь індивід, який дуже був на щось ображений, на щось те, що сказала Ірина Фаріон. От, наприклад, одним з таких чуваків може бути студент з Криму Максим Глебов, який, я вже не пам'ятаю коли, от тринадцятого листопада, можливо раніше, написав листа Ірині Фаріон про українську мову, про українців і про те, що, в принципі, в Криму чекають Україну і люблять Україну, розмовляють українською мовою, ну, коротше, так далі і тому подібне. Прикол тут в тому, що Ірина Фаріон виклала скріншот цього електронного листа і не замазала ім'я цієї людини. Далі вона там відмазувалась, коротше, що я там своє ім'я не закриваю, тому чому цей чувак повинен своє ім'я закривати. Що сталося далі в Криму? Далі цього Максима Глебова знайшли. Не знаю, що робили з ним ФСБшники, чи як їх там по-іншому називають, але він далі вибачався. Там саджали його на бутилку, не саджали. Але я думаю, що він дуже ображений на Ірину Фаріон. До цього передувало ще одне відео, точніше інтерв'ю з Яніною Соколовою, де Ірина Фаріон, вона відверто наїхала на українських військових, зокрема на Азов і третю штурмову, тому що вони використовують російську мову, коли там щось штурмують і так далі. І я розумію цих чуваків, які використовують російську мову, коли вони штурмують посадки, тому що я російськомовний українець. Ну, я в дитинстві розмовляв суржиком, бо мене так бабця навчила. Далі я виріс, перестроївся трошки на російську мову, тому що все оточення, де я працював, вчився, розмовляло більше російською мовою. Ми, наприклад, розмовляли українською в універі, коли вчилися на парах і так далі. А поза парами ми розмовляли російською, так сказати, в свободний від роботи час. І а, до чого я це кажу? Я кажу це до того, що якби я десь там штурмував посадку, то мені б, скоріш за все, в цій паніці, в цьому всьому трешаку швидше було б а, збирати свої а, мислі докупи російською мовою, тому що коли в тебе летить куля, ти не можеш в голові перекладати там з російської на українську, навіть якщо ти знаєш українську, бо поки ти будеш перекладати, ця куля опиниться в тебе в голові. І реагувати потрібно швидко, тому я розумію, чому там азовці або деякі інші зе ес ушники, вони використовують російську мову, коли там штурмують і так далі. Це, в принципі, нормально. Але давайте послухаємо, якщо ви не чули, що казала Ірина Фаріон. Це був такий нормальний скандал. Скоріш за все, ви його чули, або якщо ні, давайте послухаємо.
Пані Ірино, ну є ще цифрові характеристики. Я не знаю, чи ви читали це опитування з пли- з приводу того, що сорок п'ять українців вважають, що в Україні існує дискримінація за ознакою мови. Про це свідчать результати всеукраїнського опитування. Я вам відверто скажу, я відчула, що існує дискримінація україномовних от за останній тиждень і чимало нервів.
А це сорок п'ять. Пані Яніно, треба чітко визначити поняття. Це основний науковий принцип. Нема рускоязичного населення. Є українці і є кацапи. І є болото. А це болото називається яничари. Це яничари, відступники, зрадники. Вони бояться цього, тому що це дуже сильно б'є. І це огидно. Нема нічого огиднішого, ніж рідну матір зрадити. Бо хто матір забуває, того Бог карає. Того люди встидаються в хату не пускають.
Пані Ірино, але, але, але військові, наприклад, полку Азов, з якими я дуже дружу, і третя штурмова, частина із них спілкується російською, і в бою в тому числі.
А що їм? Я категорично цього не приймаю.
Вони...
У мене запитання до них. Що вам, хлопці, заважає, коли ви такі моцні? І ви такі дуже розумні. Що вам заважає виконувати двадцять дев'яту статтю Закону про Збройні Сили України? Ви, хлопці, знаєте, що таке дисципліна в армії? Якщо в
Ну, я вже казав, коли там повз твою голову пролітає куля, там немає часу зреагувати, на якій мові, коротше, тобі щось казати. Тому я хз. Тут її коментар дійсно був, ну, тупо недоречний.
армії немає дисципліни, то немає армії, це зброд тоді.
Але ж ми їх не можемо назвати, ми ж не можемо їх назвати кацапами. Ну це, це несправедливо.
Українцями, якщо Ні, чекайте, якщо вони...
Ну як?
Я не можу назвати їх українцями, якщо вони не говорять українською мовою, то нехай себе назвуть русскими. Ну, що їм заважає за три... Чому вони такі очманілі? Чому зійшлося саме на українській мові? Вони такі великі патріоти. Покажи свій патріотизм. Вивчи мову Тараса Григоровича Шевченка, який усе своє життя практично прожив за межами України, але створив з цієї української мови пам'ятник нашому життю. Ну що це за бздура? Воювати в українській армії і говорити російською мовою. Яніно, уявіть собі ситуацію. Українська повстанська армія. Mm-hmm. Поляки загарбали Галичину наприкінці чотирнадцятого століття. Повстанська армія, сорок другий рік. Хлопці між собою говорять польською мовою і розповідають, які вони патріоти. Ну що це за абсолютна дурниця? Виконуйте закон, це по-перше. Друге, вчіть українську мову, це по-друге. По-третє, припиніть вигадувати для себе відмази. Чому ви цього не робите? Є Конституція десята, українська мова державна. Далі є статут про Збройні сили, є закон про українську державну мову, дуже недосконалий. Стаття, здається, зараз вам точно скажу, стаття тринадцята. Все. Один єдиний посил для них всіх. Виконуйте, хлопці, закон, і тоді буде перемога. Інакше будуть Арестовичі, інакше будуть бойки, інакше будуть таксисти, ось такі, якого ми нещодавно бачили, і інакше у Вайбері буде запитання, якою ви мовою спілкуєтеся. Не розумію я іншої мови в Україні, крім української. Все, коли я приїжджаю в чужу державу, знімаю капелюха, вчу цю мову, тому що я поважаю будь-яку іншу націю.
Ну, мабуть, коли ти приїжджаєш в якусь, я не знаю, Словаччину і розмовляєш словацькою мовою, то в тебе не літають кулі над головою і не попадають каби там в сто метрах від тебе.
Тому, в принципі, розмовляти словацькою мовою в спокійному режимі, коли на тебе нічого не тисне, я думаю, це нормально. Але якщо там повз тебе літають кулі, ти починаєш розмовляти тією мовою, якою тобі швидше думати.
Яка поважає себе. Виходить, що українці себе не поважають, бо вони навіть не здатні вивчити своєї мови. І ще одне. Ми втратили державу давним-давно. Я маю на увазі не відновлення її тридцять два роки тому. Я маю на увазі чотирнадцяте століття Галичина, потім Литовське князівство, Річ Посполита, Люблінська унія і всяке таке інше. За рахунок чого ми збереглися, як окрема спільнота, як нація. Ми втратили державу, але ми зберегли мову і зберегли культуру. І тільки тому ми могли відновити свою державу, що була мова не просто як інструмент відновлення держави, а як матриця, на якій ця держава була побудована. То якого чорта ви цієї мови досі не вивчили? У вас що, з щелепою проблеми? Ну, якусь, нещодавно якусь бабу показали по телевізору, то вона розповідала, що в неї проблеми зі щелепою. То в тих хлопців також проблеми зі щелепою. Я категорично відмовляюся це розуміти, і я, я не уявляю собі, як це я жила би в Словаччині, і я би не вивчила, хто такий Людовіт Штур, і я би не поважала їхньої мови і їхньої культури. Наші студенти всі в Словаччині щебечуть по-словацькому, а наші воїни дозволяють собі говорити мовою, які, мовою
Ну, знову ж, студенти не сидять в окопах, вони сидять на парах і в них немає ризику там через дві хвилини померти.
ворога, який мене вбиває, який мене дискримінує, який мене принижує, який мене гвалтує. Всіх українськомовних дітей, скільки там, понад дев'ятнадцять тисяч, вивезли до Московії і їх вчать чого? Московської мови. Дитина має ви... абсолютно забути українську мову. То чим ви відрізняєтеся від них? Що ви вперто далі говорите цією мовою? Хочете цією мовою говорити? Сіли на танк, поїхали до Москви. Будете мати там всі умови для того, щоб говорити цією мовою.
Ми про мовний скандал.
Ну і тут вона ще трошечки в кінці додала.
А воїнам ми маємо допомогти з самоусвідомленням.
І це, до речі, щодо мови в тому числі, щоб вони сприймали е, слова пані Ірини як агресію якусь і неповагу до воїнів. Вона є, просто хочеться змін.
Ні, це як ви хочете, щоб я вас поважала як воїнів, навчіться поважати мову цієї землі, навчіться поважати Тараса Шевченка, Франка і Лесю Українку, тому що це неповага до нашої культурної спадщини. Це я надто ніжно висловилася. Бо я зрозуміла, що до таких людей не, не доходять наукові аргументи.
Е,
До таких людей доходить тільки сила закону. А що таке сила закону? Це не припис в законі, це не декларація, а відповідальність. Ти порушив мовний режим, тобі забрали зарплату. Все прекрасно. Все працює через кишеню.
е, пані Ірино, у нас зараз
Тобто ти сидиш, коротше, в окопі, ти порушив мовний режим, в тебе забрали зарплату і після там ще декілька годин вбили. Незважаючи на все те, що Ірина Фаріон несла в цьому інтерв'ю, а також на ту кількість бруду, який вона вилила на російськомовних українських військових, ну не можна брати і вбивати людину. Не можна просто так підійти на вулиці серед білого дня до людини і вистрілити їй в голову з пістолета. Навіть а, якщо вона казала щось, що комусь дуже не подобається. Ну от не працює так, не можна і все. Тим паче я вважаю, що позиція Ірини Фаріон є досить таки проукраїнською, дуже радикальною, я це не підтримую, але позиція Ірини Фаріон все ж таки проукраїнська. Хто ж і за що міг вбити Ірину Фаріон? Я далі буду нести повну конспірологію, ви можете зі мною погоджуватися, можете не погоджуватися, але ми дуже сильно підозрюємо Якщо виявиться, що в Ірину Фаріон стріляв військовий, колишній або діючий, який приїхав там у відпустку і так далі, але це буде просто жесть. Людина, яка сиділа там на нулі в окопах, її кидало по фронту, в неї там Пе Те Ес Ер, просто, ну, мозок з'їжджає к чортовій матері, і він чує про те, що він російськомовний, в нього крива щелепа, всі діла, і у цієї людини просто могло зірвати кришу. Ми вдвічі охуємо, якщо це виявиться військовий, який повернувся з полону. Ми всі прекрасно розуміємо, як росіяни поводяться з українцями в полоні, і там, ну, просто жестяк. Просто жестяк, над ними там тупо знущаються. Ну, я навіть не хочу про це розказувати, думати. Ви можете знайти купу відео про цей весь трешак і можете уявити, якщо був якийсь військовий, російськомовний, він потрапив в полон, над ним там знущались. Далі він чує про те, як Ірина Фаріон розповідає, що в нього не така щелепа, що він неправильний захисник України і так далі. Це вдвічі гірше, ніж просто військовий з Пе Те Ес Ер, і в таких людей зносить кришу ще більше. Ми втричі сильніше, якщо виявиться, що це якийсь військовий, який повернувся з полону, і він попав в полон на Азовсталі. Я думаю, всі розуміють, що це буде просто треш, і ми розуміємо, знову ж, як відносилися до, або відносяться досі до захисників Азовсталі в російському полоні. Там не тільки Пе Те Ес Ер, там кришу зриває, ну просто нереально, що твориться в голові в таких людей, я навіть не можу цього уявити. І це буде повний пі***ць, якщо цим чоловіком, який стріляв в Ірину Фаріон, буде військовий, який попав в полон на Азовсталі, і цей військовий, військовий з Азову. Я думаю, у всіх просто розірве бошку, російська пропаганда це все підніме, розгоне. Ну, коротше, буде просто повний, повний, повний жестяк. Я, ну, я не знаю, я не буду робити ставки, наскільки я правий в цьому, але я не бачу ніякої а, там такої адекватної ситуації або адекватного пояснення, щоб просто якась там людина лівакова, вона сиділа, сиділа, там чухала яйця, почула Ірину Фаріон і вирішила, от, піду її застрелю. А, ну, в такої людини, яка стріляла в іншу людину прямо в голову з пістолета, ну, повинно бути щось з психікою трошки не те. Ми прекрасно розуміємо, що у дуже багатьох військових, якщо не всіх, з психікою дуже все не те після того, як вони повертаються з війни. Я вже не кажу про те, що у них там коїться в голові, коли вони повертаються з полону. Я думаю, там просто пі***ць.
Така от історія, це те, що я думаю про цей замах. Не знаю, наскільки я правий, наскільки я не правий. Хочеться б, звісно, щоб цю людину знайшли якомога швидше. І далі будемо вже дивитися, хто, що і як, і навіщо це робив. Але, ну, новості, звісно, печальні. Україна перетворюється в тупо жорстку бананову республіку, де можна отак от просто підійти на вулиці з пістолетом і вистрілити жінці в голову.